двадцять шостого серпня в центрі Львова впав і самостійно не зміг підвестися кінь у каретній упряжці, який возив людей містом. Інцидент зняли на відео та оприлюднили у соцмережах. Відео набрало сотні коментарів, а сама подія набула широкого резонансу. Зоозахисники вимагають заборонити подібний бізнес, натомість власники коня, точніше кобили Луни, запевняють, що це випадковість, а з тваринами поводяться дбайливо. У свою чергу Львівська міська рада тимчасово заборонила перебування коней і поні в центрі міста, а також будь-яку діяльність із використанням цих тварин. У нашій студії Банас Валентина, власниця підприємства «Каретний двір». Пані Валентино, доброго вечора.
Добрий вечір.
А також Андріана Байло, керівник громадської організації «Зелена сила». Пані Вален... Пані Андріано, доброго вечора.
Вітаю.
Також до нашої розмови долучиться депутат Львівської міської ради, учасник робочої групи Влодко Лучишин. Пані Валентина, до мене перше, до вас перше запитання, і звісно, що я мушу запитати, що зараз із Луною.
З Луною все, все чудово. Е, відразу, тобто я побачила, яка, який, е, який резонанс набуває, е, набуває ця справа. Я е, викликала ветеринара. Е, у восьмій ранку він все оглянув. У нас є довідка, що кобила абсолютно здорова, е, є всі, є, е, є всі необхідні. Е, кобила, кобила здорова і е, хочу сказати, що таке трапляється.
Скільки у вас зараз коней і скільки з них використовується у, у цих каретних упряжках в місті?
Взагалі, хочу сказати перше, що ми не звичайна конюшня, ми є племрепродуктор. Породу, яку ми використовуємо в каретах, тобто це не, це, це є торійська порода коней, це є верху, це є упряжно-верхова порода. Тобто ці коні створені для упряжі. Так само, як на іпподромі використовують верхових коней, на яких їздять верхи, тому що це верхові коні. Ми на даний момент ми маємо статус, вже сім років маємо статус племрепродуктора. Тобто це є міні-кінний завод з розведення цієї породи. І ми єдині в Україні, хто маємо, тобто є тільки, є, дуже скорочується кіль-, чисельність коней панічно, тобто на відміну від сусідніх держав, хоча б Польщі, яка зростає. Ми єдині в Україні, хто маємо саме по торійській породі. Взагалі в Україні є тільки двадцять, двадцять господарств, які, які ведуть племінну діяльність і мають статус племрепродуктора. Це дуже-дуже мало.
Щодо кількості.
До кількості тридцять сім, тридцять сім коней торійської породи. Це є різної вікової, від двохмісячних лошаток до вже досить старих коней, таких вже як там двадцять дев'ять тридцять років, які просто, які просто вже є на пенсії.
І скільки, скільки з них використовується в упряжках в місті?
Постійно використовується, залишається робочі, робочих десять-дванадцять коней. Тобто це є п'ять-шість пар, які постійно між собою чергуються.
Ось, власне, про чергування. Чи є у них графік, яким вони працюють? Так, мабуть, правильно сказати.
Е, як звичайно, як тренер спортивного коня, так само і е, робота в упряжі потребує е, Потребує графіку. Так, вони, вони, вони один день вони ходять на корді, далі карета, далі вигул і далі сідло. Тобто вони всі в, в, в тренінгу, в роботі. Е, про що видно фізичний стан тварини, що вона не є за худа, не є за, не є за група. Тобто вона, є таке поняття в, в спорті, як раціон і моціон. Тобто раціон має відповідати моціону, тобто їжа має відповідати фізичній, фізичному навантаженню.
Тобто, якщо дуже просто, то один день тварина відпрацьовує в упряжці, другий день вона відпрацьовує, в...
Угу. Вона гуляє в леваді.
вона гуляє, а третій день вона відпочиває. Я так...
Левада це відпочиває.
Угу.
Левада це вона гуляє, відпочиває. Так, вона ще бігає на такому шнурочку, тобто для того, щоб підтримати, тобто тварина кожен день мусить рухатися. І один день у нас сідлається, тобто ми чергуємо е, оце навантаження.
Зрозуміло, пані Андріано, до вас запитання. Насправді, я читав коментарі під цим відео, справді там сотні коментарів, розгніваних, різних. І один з найбільших таких претензій, мабуть, чи закидів, це те, що коні використовуються у спеку. Цими днями, в кінці серпня, в другій половині серпня, спека була біля тридцяти градусів. Як тварини реагують на спеку таку тридцять градусів?
Хочу сказати, що випадків падіння падінь коней у Львові вже було достатньо. Починаючи з одинадцятого року, в одинадцятому році кінь впав і помер, наскільки я пам'ятаю, в спеку. Були Д Т П з кіньми, в дев'ятнадцятому році кінь налякався петарди, полетів натовп, і в результаті чого дівчинка налетів на дівчинку, яка постраждала, чуть не позбавилася ноги. Я тоді, власне, написала петицію про те, щоб перенести карети в безпечне для тварин та людей місце. Петиція набрала певну кількість, достатню кількість голосів, але депутати не підтримали, там буквально декілька голосів. Також я писала в міську раду звернення для того, аби регламентували роботу, власне, температурою і часом. Ну, на жаль, не було ніякої реакції, і це, що відбулося зараз, той випадок, ну, він самий такий безобідний, можна так сказати.
На вашу думку, яка гранична температура, при якій тварини можуть працювати в такому режимі?
В Кракові двадцять вісім градусів максимальна температура.
Угу. Угу. От, власне, ви випередили дещо моє запитання. Ми знаємо, що і в інших європейських країнах, інших європейських містах, в тому числі сусідніх з Україною, функціонують такі бізнеси також.
Угу.
В чому різниця між їхнім функціонуванням в Польщі чи в Чехії і в Україні у Львові?
В Чехії, в Празі вже заборонили карети. Взагалі йде тенденція до того, щоб заборон... вже пере...
Угу.
перено... або забороняти, або переносити в зелені е... масиви такі катання. От, ем, тому в Празі вже не актуально, вони заборонили. В Кракові також іде е, питання між е, дебати між зоозахисниками, небайдужими людьми. Там так, е, так як і в Відні, Населення розділилося на дві частини. Молоде населення прогресивне, воно, воно проти експлуатації тварин в центрах міста, старше, більш консервативне, і вони ще притримуються е, таких більш е, консервативних таких заходів. От. Щодо там е, регламентовано температурними режимами, також перевірки е, там і часу, часовими межами. В Кракові це двадцять вісім градусів мінусової е, температури, мені здається, мінус п'ять. І Відні тридцять градусів, якщо я не помиляюся. І в інших всіх країнах, от, наприклад, в Брюсселі перейшли на електрокарети, також відмінили.
Угу. Дякую вам, пані Валентино. От це саме запитання щодо спеки, тому що дуже часто лунає, власне, це, чи є у вас обмеження по рівню температури як плюсової, так і мінусової в зимовий період, коли коні не використовуються?
Е, Коні використовуються постійно. Тобто, якщо ми навіть не виїжджаємо в місто, ми їх мінус десять, мінус п'ятнадцять, мінус двадцять, ми їх все рівно, просто навантаження на такій мінусовій температурі менше, але кінь – це тварина, яка потребує руху. Без руху немає життя. Тобто, незалежно яка погода, сніг, дощ, ми все рівно їх запрягаємо і все рівно ганяємо, тому що це є, це є тварина, яка постійно створена для руху. Е, В мене, від, в мене відповідне запитання. От заборонити, так? Є зник... це, це в нас є малочисельна, зникаюча європейська порода коней. Цієї породи є, коли ми ходимо містом, гуляємо Львовом, так, дивимося на архітектуру. Ці всю архітектуру будували...
Ну, для справедливості я мушу сказати, що пані Андріана говорить про е, тезу регламентувати, власне, тому
Так.
І перенести в безпечне місце.
про регламентування. А ще одне, ще одне
Таке.
Е, що таке?
застереження, яке, ще одне застереження, яке достатньо часто можна було чути, ну, не застереження, а таке прохання.
Так. Угу. Угу.
Люди в коментарях питають вас і просять давати коням пити.
Е, коні, по конях видно, що коні напоєні і доглянуті, годовані. Тому що якщо б тварина була без води, були б ознаки обезводнення. Вона би худла, була би груба, груба така е, е, шкіра робиться. Тобто твар, людина, яка має ветеринарну освіту, це легко може впізнати. Е, біля коней постійно, хто не проходить, от є там в центрі музиканти, є різні бармени, тобто бачать, біля це в коней є вода в бутлях, і ми їх регулярно даємо е, пити. На момент, коли цей стався інцидент, можна, можна по камерах подивитися, карета приїхала в п'ятій вечора. Тобто в будніх днях, по будніх днях ми виїжджаємо в, в виключно в вечірній час. Ось виключенням є субота-неділя, тому що є замовлення, і, але коли ми їдемо в, коли є жарка, м, велика температура, відповідно, ми їдемо виключно кроком. Тобто це не дає тварині, тобто слідкуємо за перегрівом, виключно кроком, що дозволяє, що не, що не є великого навантаження. Для таких великих коней ця карета, яка важить п'ятсот кілограм, ну це п'ятсот-шістсот, це не є, це не є якась надзвичайно велика робота.
Ще одна проблема – це перебування поруч із машинами і натовпом. Центр міста Львова – це достатньо гучне місто, де постійно відбуваються і концерти, і вигуки, і машини. Як тварини на це реагують?
Тварини адаптовані. Тварини з народження, ці коні всі, які є в нас, вони вирощені вже в нас. Ми селекціонуємо, тобто це є така наука, як селекція, відбір по якихось якостях, так? Тварини, агресивні тварини, тварини полохливі, тварини менш витривалі, вони не йдуть в племенне ядро. Відповідно, відповідно, лошата, які народжуються, вони в нас в соціумі постійно. От ми зараз, ви можете, їздили ваші колеги, бачили, їде трактор, їде двохмі, там по дорозі грейдер, двохмісячне лоша, воно просто звертається як на дерево. Тобто машини, тварини абсолютно не звертають увагу на, на машини, тому що вони з ними соці-, соціалізувалися. І так само тварини в місті. Тварини збереглися е, в нас у Львові, ця порода, виключно завдяки діяльності карет. І так, як в інших історичних містах Європи, тварини є там, де карети є там, де є туристи. Нам нема змісту їх запрягати в себе на конюші в лісі, тому що нема, ну, нема кого катати. Тобто, відповідно, нема, ката, нема кого катати, немає коштів. Відповідно, конюша досить велика, поголів'я велике. І е, питання, як їх утримувати. І друге питання. Ми займаємося, ми щороку проводимо, популяризуємо саме упряжну справу. Бо в нас в Україні дуже, дуже розвинута вже кінний спорт, це дуже добре, верхова їзда. Упряжної справи взагалі не розвинута. Ми в себе на території робимо єдиний в Україні фестиваль, називається «Свято упряжного коня», де показуємо різні види упряжок. Крім того, робимо лекторії і робимо різні профілактичні е, бесіди і екскурсії для дітей. В нас на території знаходиться єдиний в Україні музей карет, тобто ми якомога більше популяризуємо саме упряжну і відновлюємо традицію.
Пані Валентино, я бачу, ви тримаєте в руках документи. Що це означає паспорт коня?
Так. Кожна тварина, яка виїжджає в місто, вона має ось такий паспорт. Тут є його, його, е, тут є е, його інфекційний номер, сам паспорт, його номер мікро, номер мікрочіпа, також походження і хто власник. Тобто всі тварини стоять на обліку в е, стоять на обліку в обласній ветеринарній, на обласній ветеринарній службі. Всі, всі мають необхідні щеплення і, що саме головне, всі мають дуже, дуже, дуже старий родовід. Тобто кожна тварина, зараз секундочку, кожна тварина має родовід. Ці, ці, ці коні є малочисельні, тобто генофонд їх з кожним роком все більше і більше скорочується. І е, діяльність саме тих карет – це єдина можливість Для, е, як показує практика, тому що більше вони ніде, ну, нема такої, не, не збереглися діяльності карет, це можли-, єдина можливість зберегти породу. Е, наприклад, та трафлю-, трафунки трапляються. Це, ну, але трафунки і балкони падають, і е, машини переїжджають людей, і е, це буває всюди. Тобто, але м, резонансу набу-, набу-, набуває тільки в нас, тому що в нас люди набагато менше е, да, далі від верхової їзди і від, і від е, там.
До нашої, до нашої я дам вам можливість відреагувати, я бачу, ви е, хочете сказати. До нашої розмови долучається Володимир Лучишин, голова комісії з питань екології, природокористування та енергозбереження Львівської міської ради. Він учасник робочої групи, яка, власне, зібрана в Львівській міській раді, яка призупинила діяльність, виконком призупинив діяльність каретної карет та коней у центральній частині міста Львова і повинна регламентувати, випрацювати правила дій для них на майбутнє. Пане Володимире, доброго вечора. Ну, знову ж таки, не зовсім коректно говорити доброго вечора, зважаючи на події сьогодні, які відбулися у Львові. Однак вітаю вас.
Добрий вечір.
Відбулося вже перше засідання робочої групи. Що саме розглядали на засіданні?
Відбулося перших два засідання вже, і, на жаль, ці два засідання практично повністю були присвячені інциденту. Хоч, як на мене, то інциденту ніякого немає. Усі ветеринари, до яких я... Ну, насправді, як то, знаєте, кажуть, що речі не завжди є такими, як вони виглядають. І тут, властиво, та історія. Всі ветеринари, з якими я консультувався, сказали, що кінь не знепритомнів, кінь не зомлів, кінь впав з якоїсь причини, причина не показана, на відео немає, камери міста не зняли цього інциденту, оскільки на цей момент не було світла. А пані Валентина, очевидно, допомагає коню піднятися. Кінь не пес, не кіт, він не може встати на копита відразу, моментально. Кожен, хто бачив, як стає, звичайно, кінь, який лежав, він розуміє, що це достатньо складно йому. А якщо він ще прив'язаний, зав'язаний в упряжі, то, відповідно, ну, йому ще складніше це зробити. І от, властиво, на відео видно, як пані Валентина допомагає йому встати. Для мене цей інцидент є привід поговорити про правила е, існування коней, поні в умовах міста. І властиво, що наступні засідання комісії, наступне мало бути сьогодні, але зі зрозумілих причин перенесли, е, от вони повинні розпрацювати ті правила, які будуть регламентувати ті речі, про які пані Андріана говорила. Температура, локації і так далі.
Пане Володимире, наскільки, наскільки я пам'ятаю, приблизно у дві тисячі дев'ятнадцятому році ця ж розмова вже була. Також призуп... після інциденту призупинялася діяльність коней і е, упряжок в місті Львові, і також мова йшла про випрацювання регламентування цієї діяльності. Мова йшла про спеціальні місця, де ці коні повинні були так якби паркуватися, інші елементи і інші регламентні речі. Чи з того часу щось було виконано, чи щось змінилося?
Я на той момент не був депутатом, тому мені важко говорити про, про ці речі.
Безумовно, так.
А сьогоднішній момент, ну, так виглядає, що а, ставлення до цієї, до цього питання серйозне, і люди навіть сміються, що ну, невже немає більш гострих питань для того, щоб обговорювати, ж цілу групу треба було збирати, щоб про коней поговорити. Але я вважаю, що дрібних питань немає, тим більше, якщо це стосується тварин.
Ну, зрештою, ми сьогодні обговорюємо це в прямому ефірі телеканалу «Перший західний». Е, то все ж таки, які регламентні моменти буде пропонувати робоча група? Чи знаєте ви про це?
Ні, ну не знаю, і, напевно, це некоректно буде говорити до, до засідання про якісь такі речі, але просто треба зважити на а, ті моменти, які, ну, тобто, дуже просто заборонити, дуже просто, це е, найпростіше. Заборонили, забули, і хай собі пані, пані Валентина і її кілька десятків коней роблять собі, е, що хочуть.
Ну, зараз, власне, це і відбувається.
Але, але ті е, зоозахисники, які так голосно кричать про те, що треба заборонити, вони чомусь не думають, чим пані Валентина буде годувати, скільки коштує ветеринарія, коваль, утримання, господарка, комуналка, оренди і так далі. Так? Ну, тобто цих коней тоді що? Що, що, яким чином з ними діяти? На ковбасу, розпродати, ну що з ними зробити?
Ну, це такий достатньо емоційний аргумент щодо ковбаси. Чи розглядаєте ви можливість скасування заборони на перебування коней в центральній частині міста в якійсь зрозумілій перспективі?
Заборона тимчасова, допоки, допоки робоча група не розпрацює правила поведінки з, з цими тваринами в місті. І коли буде рішення прийняте, то, відповідно, воно запрацює в інший час. Мені теж не дуже подобається, що е, коні мусять на випередки з тролейбусами десь там поміж машинами бігати. Очевидно, це некомфортно ні для коней, ні для е, водіїв, ні для пішоходів. Але, ну, але нам потрібно тоді запропонувати якісь, якусь притомну альтернативу для того, щоб це підприємство могло існувати і щоб ну, ті е, львів'яни, гості міста, які хочуть познайомитися на, з кіньми, могли це зробити. І те, що кінь в упряжі – це експлуатація, ну ні, насправді, ні, тому що а, їм потрібно це робити. І це теж кожен ветеринар е, може пояснити.
Чи можете ви нас зорієнтувати, коли буде відбуватися наступне засідання робочої групи, для того, щоб розуміти часові рамки цього процесу?
На жаль, ні, зрозуміло, що всі сили міста зараз за, за, заточені на те, щоб допомогти людям, які постраждали внаслідок атаки. Там роботи, повірте, дуже багато, тому Ну, коні – це не першочергове питання.
Володимир Лучишин, голова комісії з питань екології, природокористування та енергозбереження Львівської міської ради, депутат Львівської міської ради. Ми ж повертаємося до нашої студії, до наших гостей. Пані Андріано, ну ви вислухали багато таких достатньо коментарів.
Угу.
За яких умов ви припускаєте продовження діяльності упряжок в місті Львові? От мова йде про цю регламентацію. Я, здається, мені, що всі дійшли до компромісу, що ця регламентація потрібна, мабуть, і пані Валентина з цим теж погодиться.
Е, так, ну, я є теж членом робочої групи і е, думаю, що ми ще будемо про це говорити. Я, за яких умов, куди е, ми будемо все-таки пропонувати перенести в якесь безпечне місце. Е, так, як сьогодні от пані Валентина каже, що не полохаються, то полохаються. І ці випадки, які були з одинадцятого року з періодичності раз, раз в два роки, вони доказують, що полохаються. І зараз військовий час, отак як сьогодні, та, працює П П О. Спрацює в центрі П П О в той час, коли коні є. Біда. Коні полохаються і летять в натовп. Кожного з нас можуть бути рідні, близькі.
Якщо в центрі міста працює П П О, то всі люди повинні знаходитися в укриттях.
Не завжди, ви ж, ну от, не завжди всі в укриттях їздять машини, так, переконалися, і летить кінь в натовп.
Звісно, що так, зрозуміло. Ми сьогодні це теж переконалися у цьому.
Ну, тобто за це якби ніхто не може гарантувати.
Пані Валентино, ваш бізнес зараз простоює. Коні знаходяться вдома, вони не працюють, не приносять прибутку. Відповідно, чи будете ви писати скаргу, чи петицію, чи прохання з вимогою відновити діяльність? Я знаю, що в коментарях, принаймні в соцмережах, були такі пропозиції.
Та буду, звичайно, буду, тому що е, всі кричать заборонити, ніхто не думає, як їх, як їх далі годувати. Е, якщо ми, е, це перше, друге, на рахунок полохання. Наші коні незвичайні, наші коні беруть участь у надскладних зйомках фільмів. Ми вже зняли це не один фільм, зараз у нас були складні зйомки в, в Карпатах. Перед тим ви бачите, які спецефекти в Довбуші, там, де з факелами, з смолоскипами, з смолоскипами, з пострілами. Коні абсолютно адекватно ведуть себе, себе при таких речах. У нас сьогодні на конюшні так само працювало П П О, П П О і працювало так, що дай Боже, відповідно, тварини, та. І вони, вони, вони е, насторожені, але вони повністю є контрольовані.
Ми далі будемо спостерігати за цією діяльністю. Народ, депутат Львівської міської ради говорив, що планується наступне засідання робочої групи. Банас Валентина, власниця каретного двору, та Андріана Байло, керівниця громадської організації «Зелена сила», були учасницями цього, цієї частини нашого ефіру.